Доброго дня. Мене звати Валерій Кучеренко, бувший боєць 68-ї окремої єгерської бригади, ветеран війни, який відкрив піцерію у місті Біла Церква в честь свого позивного Гонсалес. До повномасштабного вторгнення ми з дружиною мріяли відкрити свою кав'ярню, але почалась війна, і я пішов на фронт добровольцем служити. В ході ночних штурмів я отримав осколкове вогневе поранення, де після чого мене евакуювали. Я заїхав у госпіталь, де лікувався, протезувався та відновлювався. Після чого ми з дружиною повернулися до своєї мрії і відкрили піцерію. Фішечкою нашого закладу це незвичайна менюшка, нестандарт меню та скидки для всіх військовослужбовців 20%. Запрошуємо всіх до мого закладу.